У всіх житлових будинках є опалення, є вода. То, що стосується подачі електроенергії, то зараз вона в веєрному графіці, який розроблено Харківобленерго. Тому всі послуги надаються, транспорт, електротранспорт, я маю на увазі, це ж за розкладом ходить, метрополітен працює у штатному режимі, крім цього автобуси працюють, тому таке більш-менш стабільна обстановка, яка є зараз у місті Харків. Зараз є графік відключень, який діє на усіх дев'яти районах міста Харкова. І на сьогодні дуже велике відключення, яке є у житлових будинках, то, що стосується наших комунальних підприємств. Наше, наше підприємство зараз в жорсткому режимі економії електроенергії знаходяться, і ми економимо електроенергію практично на усьому, що, щоб як більш, більше подати електроенергію у житлові будинки міста Харкова. Тому е, запропонували нашим підприємствам теж е, режим економії. Е, хочу сказати, що харків'яни дуже, дуже обережно е, використовують електроенергію, тому що ми усі розуміємо і розуміємо, що ми повинні економити електроенергію, щоб у нас було стабільне електропостачання у всій країні. Зараз ми організовуємо так звані пункти незламності, пункти обігріву в усіх районах міста Харкова. Усі, таких пунктів незламності буде більш ніж двісті.
І вони усі обладнані пічками, дров'яними пічками, всі мають генератори, всюди є запас питної води, медикаментів. Можна буде прийти і зарядити мобільний телефон. Крім цього, з з першого грудня ми будемо організовувати такі пункти видачі безплатної їжі, де можуть любо, любі мешканці міста Харкова прийти, отримати одноразово гарячу, гарячу їжу, гаряче питання. Це дуже важливо. Ми а вже ж готуємося к викликам, важким викликам, але тим не менш зараз робимо все можливе, щоб було тепло у оселях, щоб була вода, щоб була електроенергія.
У нас є дві буржуйки, сто п'ятдесят п'ять місць ми можемо розмістити мешканців мікрорайону. Розміщені електрочайники, є мікрохвильова піч, є дитячий куточок для більш старших діток і є комната матері і дитини для діток маленьких. Є ліжка, є пеленатор, є медичний куточок, в якому є усі необхідні ліки для надання першої медичної допомоги. Також працює медична сестра. У випадку, якщо блекаут, наш пункт облаштований генераторами. Ми підключаємо генератори, все в нас працює, є можливість зарядити телефони, розміщені в нас подовжувачі для великої кількості телефонів, гаджетів, все, що необхідно. Питна вода, сімсот п'ятдесят літрів у нас є, технічна вода вже приготовлена, завезені дрова, є пелети також для розпалювання буржуйок. Тобто ми готові.
Несмотря на то, что мы сегодня с отоплением, с водой, с электроэнергией, несмотря на все жесткие графики отключения, которые Облэнерго сегодня нам дает, но тем не менее мы готовимся к тем моментам, когда может не быть ничего из-за того, что наш враг уничтожает нашу энергетическую инфраструктуру в целом по всей Украине. Поэтому э, готовим пункты незламности, так званые, готовим э, пункты обогреву, и люди сюда смогут прийти, и минимальный э, набор у них будет, я имею в виду, будет тепло, потому что здесь есть буржуйки, потому что будет, кроме всего, генераторы, можно будет зарядить мобильный телефон в случае необходимости, выпить горячие напитки, чай, кофе. На всех подъездах появятся объявления. Сегодня уже сказал, чтобы мы начали развешивать объявления, где ближайший пункт незламности, куда можно прийти, и для людей будет понятно, для любого. Вы вышел из подъезда, посмотрел на объявление, и рядом тот или иной адрес. В основном такие пункты незламності ми зараз відкриваємо у школах. Кроме того, на Ц Т П будут открыты, во всех коммунальных предприятиях будут открыты. Будем смотреть, где еще открывать, исходя из того потребности, которая нужна.
В Немишлянському районі організовано роботу чотирьох пунктів видачі гарячого харчування, що дозволяє отримати цю послугу усім мешканцям нашого району. Житловий масив «Нові будинки» забезпечують два пункти гарячого харчування. Окремо є пункт харчування на Фергансько-Туркестанському житловому масиві і Салтівку обслуговує заклад, в якому зараз і знаходимося. За попередніми опитуваннями ми з'ясували, що потрібно не менш двох тисяч порцій гарячих обідів для району. Вчора ми саме цю кількість і видали мешканцям Немишлянського району. Зокрема, хочу сказати, що тим людям, які не можуть за станом здоров'я відвідати пункт незламності і отримати гарячий обід, ми розносимо адресно за місцем їх проживання.
По місту Харкову працює тридцять п'ять пунктів гарячого харчування. Вчора отримали гарячі обіди більше тринадцяти тисяч харків'ян. Були розроблені спеціальне меню для гарячих обідів для міста. В комплекс, щоденний комплекс входить обов'язково гаряча перша страва, це або борщ, або суп. Наприклад, сьогодні у нас іде суп з галушками. Друга страва або м'ясна, або рибна і з гарніром. Сьогодні в нас ідуть рибні палички, на гарнір іде каша рисова. Або м'ясні страви, котлети, куриця тушкована з картоплею або з різноманітними кашами круп'яними. І третя страва – гарячий чай або кава і хліб. Установлені для харчоблоків генератори. І в случаї відключення ми можемо вімкнути світло чи підігріти готові страви в случаї відсутності електропостачання. З цим проблем немає.
Спасибо Игорю Александровичу за заботу, за поддержку, потому что в наше тяжелое время помощь сейчас нужна каждому. Поэтому эти обеды, конечно, ну, большая помощь для пенсионеров и вообще просто для людей. Это большая поддержка.
Почала книжки читати наразі, але мені трішки повезло від інших. В мене майже не виключають, не вимикають світло, але якщо немає по всьому Харкові, то в мене також <laughs> немає. Не було часу, а зараз є.
При свічках, так? Все робите?
Так. Треба свічки купити, я вже забула.
Готуємо. Не можу сказати, що воно змінилося, менш стали телевізор дивитися, більш займатися, більш розмовляти. Ну, як кажуть, усі люди <laughs> оказались, скажу по-русски, <laughs> довольно приємними <laughs> і більш інтересними, ніж раніше.
Можна книжку почитати, можна на гітарі пограти, на акустичній.
А, тобто ви граєте на гітарі?
А, ну так.
Ну, ви, я так розумію, і до блекауту теж грали.
І до блекауту грав, так.
Як змінилося ваше життя без світла?
Матюкатися більш, більше став. <laughs>
Ну, готові перетерпіти все ж таки, навіть якщо...
Ну, головне, щоб матюкатися можна, ні? Пішла звідси, подохла і, коротше, більше нас не діставала.
А світло теж.
А світло це таке, це наживне.
Романтики більше стало. Свічки, І більше стало времени, ну, часу один для одного проводимо. А так, ну, переживемо. Не критично, переживемо. Головне, що в Україні, а не з москалями.
И я вот работаю. Только сажусь, даже если днем хорошо, а вечером тогда я, это, как его, при ламп, ой, э, свече сижу и что-нибудь делаю. Я вообще-то бухгалтер по специальности. Поэтому я нахожу себе <laughs> работу, вы знаете. Да, интересно вообще-то. Пусть будет лучше света не будет у нас, но для того, чтобы просто не падали на нас бомбы. С внуком что-нибудь там, какие-нибудь игры играем. Потому что он тоже не знает, куда себя деть. И мы давай с ним вдвоем играться чем-нибудь. <laughs> Так что ничего страшного, без света мы побудем.
Ми книжки почали читати, ми почали більше спілкуватися один з одним. Не бачу нічого такого вкрай важкого для нас, аби була перемога.
Ми за перемогу. Ну, ми ж у сучасному світі, в нас все є, і павербанки все є. Тому ми на, завантажуємо все, що можна, підключаємо і працюємо. Бо ми харків'яни, все буде файно.
Я э, обратился к главе военной администрации Харьковской области Олегу Васильевичу Синегубову э, с двумя вопросами. Первый вопрос – это то, что касается графиков отключений по облэнерго, энергоснабжения города Харькова. Э, Мы должны исправить полностью ситуацию, исправить должно облэнерго, должны добиться вместе с Синегубовым других лимитов на город Харьков, потому что город Харьков сегодня ущемлен в, э, в лимитах, которые доводят Укрэнерго. Это первое. Кроме того, по каждому дому должен быть составлен четкий график отключения, и его должны придерживаться. Люди должны знать, когда у них не будет света, для того, чтобы понимать и, и выстроить свои планы. Это, это первый вопрос. Поэтому я обратился к Олегу Васильевичу для Синегубову и в Харьков облэнерго для того, чтобы они это сделали. Сегодня те отключения, которые есть, когда отключаются абсолютно хаотично дома харьковчан, не устраивает никого. Мало того, одни дома отключаются на три-четыре часа, а другие на двенадцать часов. Поэтому должно быть полное, полное равноправие, должны все дома отключаться именно по графику на небольшой период времени.
Окупанти вдарили ракетою по житловій п'ятиповерхівці поблизу Чугуєва. Поранено двох жінок. першого грудня близько опівночі російські військові завдали ракетний удар по селу Клугино-Башкирівка поблизу Чугуєва. Ворожа ракета влучила у дах п'ятиповерхівки. Зруйновано п'ятий та четвертий поверхи. Отримали поранення двадцятичотирирічна та шістдесятисемирічна жінки. За попередньою інформацією, окупанти обстріляли місто ракетами типу С триста з Білгородської області Російської Федерації. У селі Караїчне Чугуївського району внаслідок обстрілу Збройних сил Російської Федерації зруйновано житловий будинок. Під постійним ворожим вогнем також залишається прикордонне з Російською Федерацією місто Вовчанськ. Протягом минулої доби окупанти обстрілювали Куп'янський район. У селі Колодязне відбулось займання гаражу та господарчої будівлі. У Куп'янську пошкоджено адміністративну будівлю.
После попадания в данной многоэтажке были разрушены кровля, были разрушены несущие конструкции плит фермы, были разрушены несущие стены перекрытий девятого этажа, была разрушена лифтовая часть здания. Это все уже полностью демонтировано, и на данном этапе мы это все восстанавливаем. Это второй этап восстановительных работ. Демонтажные работы закончились уже полностью. Сейчас идет монтаж плит, возведение межкомнатных и наружных перегородок, подготовка дома к кровельным работам. Довольно-таки непростой объект. Здесь очень сложный характер разрушений, поэтому приходилось задействовать немало техники и людей для того, чтобы это все разобрать и не навредить дальше всему зданию.
Близько п'ятисот будинків взагалі не підлягають відновленню, чотири із половиною тисячі багатоповерхівок пошкоджені різною мірою, а сто п'ятдесят тисяч харків'ян залишилися без домівок, каже мер. Крім того, пошкоджено чи зруйновано сто дев'ять шкіл, стільки ж дитсадків, п'ятдесят три медустанови.
Котельні, водогони, енергетична інфраструктура, яка не належить місту, транспорт, тролейбуси, трамваї, метрополітена, составу. Це дуже така річ, яку зараз неможливо фінансово посчитати. Неможливо. Но той урон, який є, він колосальний. Можливо казати, що це урон на сьогодні десь там дев'ять мільярдів доларів. Но це дуже-дуже приблизна цифра.
Але, зазначає мер, уже стали до відновлення багатоповерхівок. Ремонтуватимуть і комунальні, і кооперативні будинки.
Для нас нема різниці. Кооперативний це будинок чи не кооперативний, це наші будинки. Тут таке умовне співфінансування. Ми вже працюємо і ремонтуємо один з кооперативних будинків, який розташований на Північній Салтовці.
Водночас, додає Ігор Терехов, вже розробляють генеральний план міста спільно із командою британського архітектора Нормана Фостера. А над економічною моделлю післявоєнного Харкова працюють фахівці Оксфорда та Кембриджа.
Місто повинно бути економічно самодостатнім для того, щоб розвиватися. Другий напрямок роботи – це вже ж інфраструктура, яка повинна бути, нові мікрорайони. У нас є можливість дуже багато нового зробити. Це житлові мікрорайони, тільки побудовані по усім нормам. Це енергозберігаючі технології, котельні, поставка води.
У нових будинках будуть підземні паркінги, які можна використовувати ще й як укриття. Займаються і перейменуванням топонімів, що пов'язані із назвами російських міст та географічних об'єктів, зазначає мер. Загалом у місті мають змінити близько чотирьохсот топонімів, а також прибрати деякі пам'ятники, але з урахуванням побажань містян і без допущення вандалізму.
Я категорично проти вакханалії, коли е, зносять пам'ятники, та, от захотів і знес. Підігнав трактор чи кран, чи самохід і знес. Категорично проти. Тому що ми же не хочемо уподоблятися нашому ворогу. Коли вони приходять і руйнують все можливе і неможливе.
Наразі ж у місті проживає понад мільйон громадян, і цифра постійно збільшується, звітує мер. Йдеться про містян, які повертаються додому, та людей, що евакуювалися із інших населених пунктів області чи окупованих територій. Для усіх мешканців Харкова проїзд у громадському транспорті залишатиметься безкоштовним, доки це дозволятиме міський бюджет.
Наближаються новорічні свята, але, зазначає мер, ялинку та ілюмінацію на площі Свободи цьогоріч не встановлюватимуть. Та головній зеленій красуні міста бути, де її розмістять та які святкові заходи заплановані, оголосять пізніше з міркувань безпеки.